Вітаю! 8 січня готова підсумувати команда Першого Подільського. Про головне з цього дня далі. Історія мужнього воїна. 27-річний Владислав Олійник пішов на фронт добровольцем та віддав боротьбі за Україну найдорожче – власне життя. Мешканець Старокостянтинівської громади до війни працював у лісництві, а в січні 23-го пішов за покликом серця та вирішив долучитися до Збройних сил. На полі бою став сапером та самовіддано боронив кожен сантиметр української землі на Донецькому напрямку. У травні минулого року отримав важкі численні поранення. Лікарі 10 діб боролися за його життя, але, на жаль, не врятували. Нині його справу у лісництві продовжує батько. Не дочекалися Владислава вдома мама і сестра. Рідні створили петицію про присвоєння йому звання Героя України посмертно. Тож просимо вас перейти за кодом на екрані та долучитися до важливої справи. Вічна слава та пам'ять нашим захисникам. Горе-диверсанти, правоохоронці та працівники СБУ затримали двох чоловіків, які підірвали залізничну колію на Хмельниччині. Зловмисники виконували завдання російських кураторів та заклали вибухівку під рейки. Втім, завдяки швидкій реакції машиніста трагедії вдалося уникнути. Разом з тим, диверсантів вже за добу затримали та вилучили у них телефони з відеодоказами злочину, який чоловіки знімали для замовників. Деталі в наступному матеріалі.
На Хмельниччині затримали двох чоловіків, які, виконуючи завдання російських кураторів, намагалися вчинити диверсію на залізниці. Зловмисники 28 і 29 років виготовили вибуховий пристрій і встановили його на колії між залізничними станціями. Вибухівку підірвали саме тоді, коли наближався вантажний потяг. На щастя, машиніст встиг вчасно зупинити потяг, тож обійшлося без постраждалих. Як виявилося, чоловіків завербували через телеграм-канал, де вони шукали легкий заробіток. Відео вибуху вони знімали для звіту своїм замовникам. Правоохоронці та СБУ оперативно встановили їхнє місце перебування і затримали вже за добу після злочину. Під час обшуків у них вилучили мобільні телефони із доказами листування з ворогом. Зараз чоловіки під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Злочинців, завербованих кураторами російських спецслужб, вдалося оперативно встановити та затримати на протязі доби після вчинення злочину. Наразі вони перебувають під вартою та будуть нести відповідальність за диверсію під час військового стану. Відповідальність за що передбачена частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає максимальну відповідальність, а саме довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна. Безпека громадян та захист інфраструктури – це наші пріоритети.
Вивчити правила дорожнього руху для отримання водійського посвідчення тепер значно легше. У Гончаренко-центрі триває набір на безкоштовні курси ПДР. Організатори переконані, набуті знання значно покращать ситуацію на автошляхах. Деталі дивіться за мить.
У Хмельницькому розпочинається унікальний проект «Безкоштовний курс із вивчення правил дорожнього руху». Цю можливість створили працівники Гончаренко-центру. Програма розрахована на 3 місяці і покликана допомагати учасникам не лише засвоїти теоретичні знання, а й успішно скласти іспит у сервісному центрі МВС для отримання водійського посвідчення.
Ми рахуємо, що це основа безпеки нашого міста. Не кожен може зараз собі дозволити вивчати за гроші правила дорожнього руху, тому ми намагаємося допомогти людям якісною освітою.
Курси організовано для всіх охочих, зокрема для молоді, внутрішньопереміщених осіб та людей, які хочуть оновити свої знання з ПДР.
Курс абсолютно для всіх. Ми чекаємо абсолютно всіх. Це можуть бути новачки, це можуть бути, наприклад, водії, які хочуть, в принципі, поновити собі свої знання. Це можуть бути люди, яким просто цікаво вивчити правила дорожнього руху, велосипедисти, пішоходи. Я рахую, що всім взагалі потрібно знати правила дорожнього руху. Навіть якщо буде бажання приходити з дітьми, можуть приходити з дітьми.
Заняття проводитимуть досвідчені викладачі, які доступно пояснюватимуть правила, розбиратимуть складні ситуації на дорогах та відповідатимуть на запитання учасників.
Читати лекції буде в нас викладач з професійної автошколи. Це не людина з вулиці. Він читав лекції мені, і я в нього здала.
Запис на курс уже відкритий і всі бажаючі можуть долучитися до проекту. Організатори переконані, що ініціатива сприятиме підвищенню безпеки на дорогах міста та допоможе людям почуватися впевнено за кермом. Нині вже зареєстровано понад 100 людей. Усі деталі можна уточнювати за номером телефону, який ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина отримає більше 21 мільйона гривень на закупівлю шкільних автобусів. Уряд затвердив розподіл понад 1,5 мільярда гривень серед всіх областей, аби поповнити освітні автопарки та максимально забезпечити дітям можливість офлайн навчання, особливо в сільській місцевості. Всього на ці кошти планують закупити близько 400 транспортних засобів. До слова, наша область отримає одну з найменших субвенцій, а найбільшу суму виділили для Вінниччини. Задишка, тремтіння, безпідставний страх. Чи знайомі вам такі симптоми? Це найтиповіші ознаки панічної атаки. Вони можуть виникнути раптово на фоні пережитого стресу чи постійної тривоги, особливо в нинішніх умовах Великої війни. Як опанувати себе під час нападу та потурбуватись про свій організм, аби його не допустити, розкажуть мої колеги.
Люди часто відчувають тривожність та занепокоєння. Це пов'язують із складними життєвими обставинами, переконані психологи. Спочатку це випробовування для психіки, але згодом може перерости у панічні атаки, які шкодять не тільки морально, а й фізично. Панічні атаки – це відчуття страху та тривоги, яке може охопити досить раптово.
Він в вигляді нападу, страху такого, да? Тобто людина, коли відчуває такий прилив нав'язливих думок, їй стає дуже страшно, моторошно, да? Можлива задишка. Так? Найчастіше така панічна атака, вона триває недовго. Вона починається якось так без причини, да, і не залежить ні від чого, і так же само вона проходить.
Що викликає панічні атаки, зрозуміло не завжди, але найчастіше це стрес, психологічні травми, страх або просто погані спогади. У кожної людини різний напад тривоги. Зазвичай такий стан супроводжується задишкою, тремтінням, запамороченням, втратою контролю над тим, що відбувається навколо.
В чому така небезпека, що якщо в людини виникають такі панічні атаки, потрібно щось робити з цим, потрібно вживати заходів. Тому що якщо ми нічого не будемо робити, може розвинутися тривожний розлад, да, такий фобічний розлад, да, який призводить вже до якихось наслідків більш серйозних.
Якщо людина відчула признаки панічної атаки, психологи радять спробувати самостійно подбати про своє здоров'я, тобто слідкувати за харчуванням, внести в життя фізичні навантаження та спробувати обмежити себе від стресу. Але якщо напад таки стався, потрібно намагатися відволікти свій мозок на сторонні предмети чи звуки. У випадку, якщо людині стало погано на вулиці, слід
Знайти якесь тихе місце і з людиною, щоб просто подихати. От просто навіть ритмічні вдихи, вдих-видих, намагатися якась така м'язова релаксація, напружити руки, відпустити.
Особливо під час війни багатьом приходиться стикатися з панічними атаками. Тому знання, як поводитися під час приступу – це ліки, які допоможуть швидше позбутися проблеми. Фахівці наголошують, якщо панічні атаки повторюються певний час, потрібно не зволікати і вчасно попросити допомоги у спеціаліста. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
За дослідженнями українського ринку праці виявляється, що 40% українців не працюють за фахом. Серед причин називають низькі заробітні плати, перенасиченість фахового ринку, непривабливість обраної спеціальності та високий рівень стресу. Чи скористалися своїм дипломом містяни, дізнались мої колеги в постійній рубриці «Питання дня».
Освіта для дітей – це мрія усіх батьків. Підготовка до вступу і через 5 років омріяний диплом. Проте, як показує практика, дипломований український фахівець не йде працювати за спеціальністю. Чи дійсно це так чи серед містян?
Ні.
А чому?
А не знаю, так виходило і за дітей, і за всього того. І я взагалі-то на крайньому севері робила раніше, а потім вже приїхала додому.
Працювала.
Ой, розкажіть про це.
Це було так давно. В дитячому садочку працювала, але недовго, до декрета, а потім за прописки мусила розчитатися і піти на другу роботу.
Так, відпрацювала я 34 роки за своїм фахом. Я медсестричка за фахом. Працювала спочатку в дільничій лікарні Лісові Гринівці, потім в залізничній лікарні, які обслуговували ми залізничників все життя.
Ні. А чому так сталося?
Не знаю, так вийшло.
Обов'язково.
Так, а розкажіть трошки більше про це.
А це вам необхідно?
Так.
Я колишній військовослужбовець, в запасі все.
Безпосередньо за спеціальністю ні, але обов'язки при посаді стосувалися моєї спеціальності.
Да, працювала. Причому стаж 42 роки. На одному місці працювала 35 років.
Так. Скажіть трошки більше.
Я педагог, в дитячому садочку працювала вихователем.
Цією інформацією завершуємо наш випуск. На офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах для вас ще більше інформації з достовірних джерел. Тож доєднуйтеся, аби бути в курсі всього, що відбувається навколо. Бережіть себе та своїх рідних.